Я б не вижила, якщо б не ці дітки. Зразу обійми, вона дуже заспокоює. А в обійм дітей, вони для мене як рідні. Вони це дуже великі позитиви, велике тепло віддають. Я їм своє даю, вони мені своє. Вони як ото, не знаю, як малесенькі котенятка, до тебе горнуться, і тобі стає краще, тепліше, і ти забуваєш про це, про цю війну, про це всю. Ну і, звичайно, ці листи, ці плюсики, коли син присилав. Це як прислав плюсик, значить, все добре, все живий, все хорошо. Як немає, у нас во дворі всі питали, говорять, ну що, є плюсик? Є, кажу, плюсик. Та він закінчив школу, після 9 класу пішов у 18-й ліцей. Там побув, сказав, це не моє. І пішов, говорить, я люблю з деталями, щоб був водій-механік сам по собі, водій-механік, електрик. Він дуже любить свою професію, складати любить. Він з 10 років складав <laughs> велосипеди, все допомагав. Ну, любить з гайками крутити. Доброволець, да, він добровільно підписав контракт у 19 років. Це було не на війну, це було просто я йду служити в першу танкову. От якось, говорить, я буду в танках, буду з гарматчиком, <laughs> як я казав. Я рішення його завжди приймала. Була завжди на його боці. Хлопці його всі друзі пішли тоді, підписували контракти. Сказав, що я теж піду підпишу контракт. І так це якось швидко було. Не встигли зреагувати. У мене вже не тільки син один служить, у мене всі хлопці військові є, всі наші захисники, всі наші котики-захисники. Завжди важко чекати свою дитину, тим паче, якщо вона єдина, <laughs> єдиний син. Постоянно в окошке, постоянно чекаємо дзвінка. Було таке, що якраз обстріли були. І він дзвонить, довго не було дзвінка, потім дзвонить, говорить, мама, я знаю, ти в окне. Я говорю, да. Говорит, не бойся, сейчас будем наши. И тут Катюша пошла. Я серед ночі кричала от радости, що наші хлопці саме кращі, саме найкращі. І дай Бог, щоб вони всі повернулися живі та неушкодженими. Красна пов'язка на оберіг така, щоб захистив від всього. І лялька-мотанка, яку сама зробила. Ну і, звісно, дітки малюють листівочки, всі пересилаємо, все робимо. Весна зараз розцвітає, все. Жити, старатися, що все буде добре.
Хлопців підтримувати. Дуже це важливо, щоб підтримувати хлопців, щоб хлопці знали, що їх чекають, люблять. Молитва дуже допомагає. Вона дуже сильна молитва. Материнська молитва дуже дуже сильна. Молитися і чекати. Все буде добре.